Чому лише одна пара із сотні має щасливий шлюб та вміє будувати стосунки? Адже на початках всі щасливі, радісні, всі закохані, всім здається, що саме з цією людиною буде все класно, буде зовсім не так, як колись було в батьків, чи ті приклади, які ми бачили серед свого оточення. І коли люди створюють сім'ю, коли вони починають зустрічатися, їм здається, що ось з цією людиною вийде все класно. Але потім минає певний час, і, на жаль, більшість людей потрапляє в край неприємну статистику, що вісімдесят відсотків сімейних пар закінчують розлученням, а серед тих двадцяти відсотків, що залишаються жити разом, далеко не всі щасливі. Особисто я бачу, що в середньому десь тільки одна пара із двадцяти, вони по-справжньому чутливі до потреб один одного, вони розуміють психологію коханої людини, вони вміють чути один одного, вони вміють спілкуватися. Для них кохана людина є джерелом підтримки, натхнення, вони можуть е, хотіти повертатися додому, і вони уважні і чутливі до того, що їм говорить їх чоловік чи їх дружина. Але так вміють будувати стосунки лише одна пара з двадцяти, які залишаються разом. В той час, як більшість людей розлучаються, а ті, хто продовжують жити разом, зовсім геть в більшості своєї нещасливі. Чому так відбувається? Справа в тому, що нас ніхто ніде не вчить, як саме побудувати щасливий шлюб. Ми не знаємо нічого про психологію, логіку коханої людини. Якщо ми візьмемо, для прикладу, там жінку, то вона може з чоловіком прожити разом п'ятнадцять років, народити йому там троїх дітей, але геть не розуміти, чому і як він діє, як він приймає рішення, що знаходиться всередині його внутрішнього світу, тобто як він взагалі мислить. І це велика проблема, тому що через це двоє людей, які могли би бути дуже щасливими разом, вони постійно сваряться, у них постійно є холод, у них є відстороненість, у них є купа проблем. І з часом їх дружба, їх емоційний зв'язок, вони слабшують, це впливає на їх сексуальний зв'язок, це впливає на те, як, скільки вони заробляють грошей, як вони планують майбутнє, як вони виховують дітей. Тобто всі сфери життя починають активно страждати через те, що люди не вміють розуміти один одного і вони не розуміють психологію один одного. Я дуже багато часу працюю з сімейними парами, і через мене проходять тисячі людей. І я бачу, що реальні зміни наступають тоді, коли люди готові змінити дві речі. Перше – це своє мислення, і друге – це своє, свою поведінку. Тобто, коли людина готова передивитися деякі свої переконання в голові, коли людина готова відмовитися від певних упереджень, коли вона готова змінити ставлення, коли жінка для себе, наприклад, говорить, я не буду більше ставитися до свого чоловіка, що він у мене ніколи не зміниться, що стару собаку новим фокусом ніколи не навчиш, я вже, якби, от він вже, я його знаю як облупленого, нічого не буде. Тобто, звичайно, коли в жінки таке ставлення, то, звичайно, її життя з кожним роком в цьому шлюбі стає дедалі гіршим. І другий момент важливий – це поведінка.
Кричати на кохану людину – це звичка. Ображатися на кохану людину – це звичка. Відсторонюватися і якось ображатися під час якоїсь там з'ясування стосунків, під час сварки – це все лінії поведінки. І якщо ці лінії поведінки залишаються такими, якими вони були раніше, то ми отримуємо той самий результат, який в нас є. І от якщо людина готова і відкрита для того, щоб змінити свою поведінку, і вона готова змінити своє мислення, тоді навіть з цією людиною, з якою вона вже багато років страждала, навіть з цією людиною вона може побудувати щасливий шлюб. І у нас в школі є програма тільки для жінок, яка називається «Підтримка і натхнення». На цій програмі я розповідаю, як влаштована чоловіча логіка, як влаштовано його мислення, чому чоловіки приймають ті чи інші рішення, чому деякі чоловіки мотивовані, амбітні, хочуть заробляти гроші, розвиватися, чому деякі чоловіки романтичні і уважні до своїх дружин, в той час як інші, вони мають на сто вісімдесят градусів протилежну поведінку. Все, що я дізнався про чоловічу психологію, я розповідаю на цій програмі, і ви можете долучитися і пройти це навчання, якщо подивитеся інформацію під цим відео, або зайдете до мене в Інстаграм, в збережені сторіс, які називаються «Підтримка і натхнення». Побачимося на цьому навчанні.